Ту-ту! Ну що, мої улюблені любителі прямотоків, догралися? Останнім часом з кожної пральної машинки, кавоварки і фена звучить новина, що мотоциклетний вихлоп заважає роботі П П О, і вони будуть націлюватися замість цих клятих шахедів на ваш мотоцикл, і може вам настати таке саме кінець, як і тим шахедам. А ще й один з моїх улюблених ютуб-каналів випустив нещодавно розслідування, в якому казав оце.
Коли власників пердячого транспорту почнуть палити на багаті, зробленого з їхнього ж власного пердячого транспорту.
Ні, ну звичайно, їх зрозуміти можна, ці малолетки на підбайках, на якихось малокубатурних ендуріках, вони вже в печінках сидять від того звуку. А з іншого боку, у мене то Suzuki Hayabusa, літр триста, сто сімдесят п'ять кінських сил і теж прямоток. Просто уявляєте, як він звучить, якщо порівняти з тими пердячками двохсотп'ятдесятикубовими або ще й менше. Треба щось робити.
І це все обурливо, тому що несправедливо щодо мотоциклістів.
А ще й поки відео вже було в монтажі, Гав, сам Гав випустив теж відео на цю тему, то тут точно нема двох варіантів, треба знімати ці кляті прямотоки. І ось історія про те, як я знімав прямотоки зі свого мотоциклу, зараз перед вами. Тривога вже закінчилась? Тоді поїхали. Підсоса треба. Коротше, яка історія? Е, я розмовляю, цікаво, чи буде мене чутно на фоні Хаябуси, тому що тут у нас зараз труби. От покажи людям труби, ніфіга не рідні. Тут вже стоять, ну, корпус рідний, але всередині нічого немає. Якщо не буде чутно, якщо не буде чутно, я це розкажу потім за кадровим текстом. А взагалі зроблю отак от. Ага, з чого почнемо? Давай зразу ж заміряємо, наскільки вони оруть зараз на майже холостих обертах. Зараз у нас тисяча сімсот обертів. Отак от треба, там мікрофон. Ні, мабуть, отак. Коротше, це не, не замірялка, а якась шляпа. Якщо отак от тримати, бачите, вісімдесят шість вісімдесят сім. А якщо газанути? Давай трошки більше обертів дамо. О, на, тримай. Дам трошки більше обертів. Ну, блін, воно так ніфіга не чутно, але мене ж чутно на фоні, да, цього мотоциклу. Я думаю, що там мікрофончик зараз буде репіти, всі діла. От.
А ну газани ще.
Точно шляпа якась.
<laughs> Якось так. Так, ну давай ми типа тут поставимо на паузу, чи я нічого не записував. Коротше, максимально сто п'ятнадцять децибел, в середньому вісімдесят п'ять. Ну, ви там бачите, було там вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят дев'ять, скажімо так. Хорошо, все, виклав. А в чому прикол? От ці труби, хоч вони виглядають, типу, так, як стандартні труби Hayabusa, але оця наклеєчка на них є шамура, блін. Ну, до речі, слава Богу, що вони ще не гарячі такі. Бо зараз будемо їх міняти. І оце вони хоч виглядають як справжні, але насправді це, типа, рідні труби. Просто серединка в них винята. І тепер це повніший прямоток. Бо тут стояв Power Commander, і попередній власник хотів, щоб, ну, якби був Power Commander, щоб прямоточно, прямоточно був, була оця вся штука. І, коротше, таким чином він хотів, щоб мотоцикл їхав з першої ж передачі, ставав на казу, як він, він в принципі, і робив. Коли ми купували цей мотоцикл, він, ну, зразу ж став на козу, а Аню, Аня отак от подивилась на нього, в общем, була дуже рада, що я захочу купити собі цей мотоцикл.
Так, саме так і було.
Саме так і було. Так от. Ага, і ще ж він у, зробив товще оцю магістраль, да, оцю трубу, яка з штанів сюди йде, прям товстою. Коротше, щоб був прямоток, прямоток, прямо. І всередині там прямоток. Зараз я покажу, наскільки там все отак от. У-у-у. Класно. Так, але стій тут, бо тут у нас картопля, щоб не, нічого не заважати нікому. Але нещодавно я побачив по об'яві рідні труби від Hayabusa. І вирішив, що якщо я їду в дальняк, да просто <laughs> ви ж читали ці новини, що П П О будуть <laughs> збивати мотоциклістів, бо наводяться деякі е, протиповітряні засоби на цей шум. Та коротше, я вирішив, що просто досить бути мудаком чи мужиком, мудаком в даному випадку, і треба поставити десь рідні труби, бо це ну дуже голосно. Це прям дуже голосно чутно за, ну, на початку Троєщини чутно, що я виїжджаю з гаража в кінці Троєщини. Так от, все, зараз задача поставити ці труби отак от болт в болт і подивитися, чи буде воно працювати, і чи буде воно набагато тихіше, ніж оцей, оця от краса. Воно красиво, воно звук такий сочний, басистий, просто от, от басистий. Але воно дуже голосно. І я подумаю, мені їхати післязавтра в дальнічок, і я подумаю, чи їхати на цих трубах, поставити їх назад, або все ж таки залишу оці типа рідні, з усіма заглушечками, з усіх сторін, прям стандартні труби Hayabusa. Поїхали потрошку працювати.
Туда?
Ні.
Дирочку, ні?
Ні. Джесіка, де вона? Ось. Хух! На краю.
Ай, молодець.
Ну що, <laughs> різницю бачите? Угу! Коротше, тут просто прямоток, прямоточище. Наружна стіночка залишилася, а отут людина зробила прям, ну, прямоток. Коротше, що там казати, да? Так, акуратненько покладу її подругу, бо вона ще нам знадобиться по-любому. А ця труба ззовні, вона, ну, трошки покоцана. Причому не сказати, що десь мотоцикл на ній дуже падав. Ось тільки є прям ссадина така. А в інших місцях вона просто покоцана, так наче вона просто десь валялася, просто валялася. Її тягали оце туди-сюди. Ем... Ай-яй-яй, не можна так робити з запчастинами, які оце люди хочуть поставити. Да, і різниця яка? Тут стоїть у нас такий перегородочка і такий пісюнчик. Да? І тут з цієї сторони теж, ну зараз не видно на світло, але там теж є перегородочка. І того, грубо кажучи, вихлопні гази потрапляють сюди, в середню частинку, потім по наружній частині, там з цією стекловатою, з цією всією ерундою проходять і виходять уже отут з цієї сторони, там, коротше, вже з двох сторін, так сказати, оминаючи оці всі проставочки і таким чином роблячи мотоцикл тихішим. Зараз наша задача поставити цю трубу і її подругу, е, найкращу в житті. Тільки нам треба з тієї труби достати ось сюди оцей е, фланець, чи як воно називається, прокладочку. От, все, це ми зараз робимо, запускаємо і слухаємо, як воно працює. А потім ще й проїдемося і послухаємо, як воно в русі. М? Ладно, поїхали. Ну що, перша на місці, так як вже час Ані йти додому, тому що он подруга хоче додому вже. Бо вона тут вже шукає мишей літучих і всіх таких. Коротше, одну трубу поставила, зараз запущу, трошки порівняти різницю. Пробуємо. Стаю біля цієї, потім стаю біля цієї.
Різниця просто! Різниця просто колосальна. Просто колосальна. Все. Ставлю другу трубу і послухаємо. Ця прям така, як тварь. А ця така пу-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 пу. Блін. Це цікаво. Давно так хотів. І все, я більше не буду якимось му... Му-му-му. Тепер я буду нормальним пацаном. Хоча, звісно, двигун працює так голосно, що це капець. Але ладно, це попередні висновки. Зараз у мене пройде хвилин двадцять, а у вас хвилин п'ять, і ми послухаємо, як він працює прямо з двома цими трубами. Поїхали. А, Аня піде додому і нічого, нічого це не почує. Та? Да, все. Спокійної ночі. Не переключайтеся. Ту-ту-тру-ту-ту, ту-ту-тру-ту-ту. Ба-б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 а. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Якщо ви розумієте, про що я. Так, шляпа в чому? Або тут трошки кріплення піддогнуте, або тут щось підогнуте, може, коли вона падала. Е, може, оце треба трошки сюди подати, але труба, якщо тут зажати, труба не сидить нормально на своїх місцях. Воно то в мене, в принципі, і раніше було. Оці труби були трошки несосні, або так, або так вони висіли. Це ж мотоцикл стоїть під кутом. Бачите, оце типа, оце типа горизонт. Картошечка, привіт, бо вже ж якби пора її збирати, да? І так, ви бачите, ця отак, от як я, як я дивлю, отак рівно камеру поставив, ця типа трохи туди, да, і наче, ну, коротше, незрозуміло. Або оце кріплення вже того, або оці труби е, неправильно м- зроблені. Коротше, якось так. Ну, будемо зараз щось ліпити. Мені треба зараз її, да, отак от. А, ну правильно. І хочеться, щоб її от сюди, да, типу трошки зігнути. То зараз прикручу спочатку тут, бо бачите, так, та тут, ну блін, тут і гаєчка не налізе на цей болт. Зараз треба отут його трошки ізнасилувати, а потім прикрутити ці болти. Ну і прокладочка через те, саме через цю причину, що тут воно криво, а там прокладочка була зношена. Ну нічого, отакі діла, значить, з цим треба щось буде поробити колись, колись. Ну, але немає нічого більш постійного, ніж, термі... ніж терміново, хотів сказати, ніж... А... временне. Як пишіть, звичайно, в коментарях, як буде українською це слово.
Офігеть, я можу розмовляти. Ви послухайте тепер різницю, як я розмовляв там, при тих вихлопних трубах, і як я розмовляю зараз. Якщо не буде чутно, я це розкажу потім за кадровим текстом. А взагалі зроблю отак. Це просто небо і земля. Просто небо і земля. Де мій замірник цей? Ну що, показую. Ну ті самі, типа вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, але не вісімдесят дев'ять. Ну, а, ну я вам просто не можу передати різницю, яку відчувається вух-, вухами. <laughs> Коротше, ну, у мене просто нема слів, ну це реально працює, це реально працює. Тут прикол в тому, що тепер прям чутно все в двигуні. <laughs> Коли буду продавати, поставлю назад старі труби, щоб оце орало, а тут не було чутно. Оцих всіх, як працює поршньова, як працює цеп, Г Р М, як працює, як працюють клапана. Все тепер чутно. Офігеть, офігеть. Послухайте, це просто бубочка. А, я в шоці. Блін, як мені подобається. Це, звісно, топчик. Оце зробив. Ну що, Андрій вже чекає проїхати, катнути. Ну що, друзі, раніше отак от, якщо б я вам щось розповідав, камеру точно не було б чутно. А зараз все нормально. Поїхали, проїдемося і побачимо, як воно в русі. Да, це просто небо і земля. Скільки разів я в цьому відео це скажу. Просто небо і земля. Наскільки тихіше, особливо тут в гаражах, в ехо між гаражами, працює мотоцикл. Я реально чую більше двигун, аніж вихлоп. І навіть вже можна не боятися, що хтось вийде, щось в тебе кине, поки ти тут будеш по чужому ряду проїжджати. Да, єдиний мінус, що тепер охорона не чує, що я їду, і здалеку мені вже не відкриває цей шлагбаум, бо раніше відкривала. О, а на відкритій місцевості просто красота, просто, ну, вообще клас.
Одна залишилася радість, літаєм, як на родео. Не можна більше прямотоки, бо будеш бити на того. Ні мотоцикли, ні машини не мають гіркати, мабуть, по тривогу. Будеш їхати ракетою, тебе зіб'ють. Так чи не так, я більше не мудак. І діти сплять спокійно, я літаю, як літак. Так, так і так, у кожного свій смак. Тихенький ставав бабушок, більш не горить пердак. Так чи не так, я більше не мудак. І діти сплять спокійно, я літаю, як літак. Так, так і так, у кожного свій смак. Тихенький ставав бабушок, більш не горить пердак.
Да, друзі, тепер це як електричка, ти просто їдеш швидше, ніж, ніж ти чуєш цей звук, бо раніше тут такий гул стояв, що мене чутно було в-, на початку Троєщини, як я тільки виїжджаю з гаражів. А зараз я можу спокійно, ну, я навіть чую, я не знаю, спів пташ, птахів там, та що, що завгодно <laughs> я чую, як комари тут літають по, по ночам, мабуть, буду чути. Коротше, просто красота, просто красота. Реально, це тепер електричка, просто <laughs> електромобіль. Розганяєшся, угу, і не чуєш дви-, двигуна, я, ви зрозуміли, а просто чуєш, блін, більше е, вітер, ніж двигун. Отакі діла, отакий прикол з цим мотоциклом. Ну все, я досяг своєї цілі, нарешті мотоцикл працює тихенько, і я тепер можу їхати далі. А їхати далі — це в Карпати. Планую десь на шість днів собі дальнічок по всім Карпатам, звичайно, по всім асфальтованим Карпатам. Ну і тепер можу не хвилюватися, що я там десь ввечері буду заїжджати кудись, і мене там будуть ругати, що ти тут всіх побудеш, дітей, там, е, старших людей і все таке. Тепер буде все нормально. Хух, реально на душі стало набагато легше, що ти не якийсь там муму е, з цим прямотоком на сто сімдесят п'ять кінських сил, а що ти нормальний, а, нормальний звичайний водій.